Всім привіт! Друзі! Я вітаю вас на каналі Чудово Кольорово! Нарешті я вже дочекалася дня, коли ми зустрічаємося з дівчатами. Мені так радісно, що у мене з'явились ось такі чудові стіл із стільцями для зустрічі моїх друзів. Так, я тут підготувала деякі гостинці, правда, мені допомагала кучерявка. То ох, як треба бути пильними, бо вона така жартівниця. Дабос, тобі ще потрібно щось допомагати? Ні, дякую. Вже все готово. Чекаємо наших дівчаток тут на природі. Їдуть, їдуть! Привіт, привіт! Ви нас чекаєте? Так, звісно, вже дуже довго. Ми так поспішали до вас, бо дуже зіскучились. Раді, що ви вже до нас добралися. Сідайте, будь ласка, дівчата. Вау! Які у тебе, Давос, круті меблі для пікніка. Це для нас постаралась Стефанія. Блискуче! У цих гарнесеньких сердечках для всіх гостинці. Пригощайтесь. Ой, тут смачненькі фрукти. Ой! <laughs> Їжачок! Хіба це фрукти? Хіба їх їдять? Він іграшковий, з ним хіба що погратись. Кучерявка, я так і знала, що без твоїх витівок не обійдеться. Які витівки? Хто? Що? А, їжачок? Ну, не знаю. Мабуть, він пролітав і побачив, що в сердечку можна і поїсти, і поспати. Не фантазуй, кучерявка. Це було весело! Я приготувала ще одне сердечко. Пригощайся, будь ласка, Меджерледі. Аптаун, ти нам обіцяла суперподарунок. Чекаємо. У мене відео із моєї подорожі. Я запрошую вас до себе переглянути.
Кидалка лява.
Дівчатка, я все приготувала. Давайте до перегляду. Привіт із Карпат! Карпатське літо – це неймовірність. І я тут, щоб підкорити та піднятися на вершину Карпат Говерлу. Ой, і мушки всі тут теж поспішають, щоб першими сягнути висоти аж 2061 метр. І ми, не дивлячись на те, що новачки, та будемо підніматися доволі важким маршрутом.
І попрошу
Вітру з моря, аби він не спав до днини,
Нам треба здолати ось цей кам'янистий крутий схил.
на бистрі ріки, на кічери і діброви там знайшов він мою милу, карі очі, чорні брови.
Та це ще не Говерла.
Мила моя, люба моя, світ
Говерла за цією горою. Тут ми із нашою групою зупинились, щоб відпочити та помилуватися краєвидами.
світ. Я несу любов за журу, мрію молоду,
Дивина! Уявляєте, серед літа сніг.
я до тебе йду.
Карпати славляться багатством природних ландшафтів і напрочуд прекрасними квітами. Це знаменита червона рута. Нарешті ми на Говерлі!
Вітер з полонини прилетіти
Бррр, тут прохолодно та вітряно.
одно найду
За формою Говерла нагадує правильний конус. До речі, один із витоків річки Прут бере свій початок саме у підніжжя гори Говерла.
на кічери і діброви там знайшов.
Всі дуже радіють, ми здолали важкий підйом і можна насолодитись своєю маленькою перемогою.
Моя, люба моя,
Ось як радіють наші туристи. Відчуття неймовірні. Карпати дарують стан ейфорії і захвату від лежачих у них неосяжних панорам природної краси.
я несу.
Ми піднялись на Говерлу. Ми залишили шматочок свого серця тут, а натомість зберегли у своїй пам'яті досконалу красу наших українських Карпат. Дякуємо тобі, Аптаун. Це було дуже класно. Ми наче з тобою здолали цей маршрут. Я думаю, що ми обов'язково зберемось і відправимось у Карпати, щоб відчути і побачити своїми очами красу гір. Це вражаюче! От якби можна було закрити очі, а відкривши, з'явитись там, на вершині. А ви, друзі, теж збирайтесь та давайте мандрувати. А тоді пишіть нам свої враження у коментарях. А на сьогодні все. Ставте лайки, вподобайки та підписуйтесь на канал і побачите ще багато-багато всього цікавого. До зустрічі!